Кольорово, веселково, з дощиком. Пізнавально і розважально, красиво і корисно. В ефірі «Всяка всячина». У рубриці «Зроби сам» бузинові писанки. Здоров'я і краса. Плетемо французьку косу. Готуємо смакоту. Панетоновий інструктаж. Сьогодні в рубриці «Зроби сам» розписуємо писанки. Нас консультуватиме, інструктуватиме майстриня з Олександрії, каже Кропивниччина, так?
Так, правильно.
Ірина Михалевич. Хвалять вас, запросили до Тернополя, тому що маєте репутацію творчої особистості, особливої людини, яка ще й користується нашими народними методами, бузиною, соком бузини. Таке ми чули.
Так.
Основний інструктаж з вашого, з вашої стилістики розписування писанки.
Стилістика розпису писанки відома. Як завжди, розписуємо бджолиним воском, гарячим, писачком, інструментом нашим традиційним для писанкарства. Єдине, що я пропоную відходити вже потрошку від магазинних покупних барвників і переходити до наших перевірених рецептів фарбування рослинами. Тобто, що це може бути? Можна пофарбувати писанку ягодами, квітами, травами, листочками, які зараз скоро з'являться на деревах. Можна ними фарбувати і отримувати досить гарні насичені відтінки, нічим не гірші від хімічних.
Молоду кропиву можна використовувати, фарбувати яйця?
Звісно, звісно, вона вже є, кажуть, у лісі виросла, можна вже збирати і готувати з неї відвар, саме з кропиви. Вона пофарбує писанку у такий ніжний, весняний, зелений відтінок.
Звідкиля те ваше захоплення?
Саме природніми барвниками чи писанкою?
Загалом писанкарством, творчістю.
Ну, це складне питання. Ну, от коли мене питають, звідки моє захоплення писанкарством, я завжди трішки розгублююся, тому що ну, складно відповісти. Я ніколи не планувала займатися саме цим мистецтвом народним, традиційним українським, але ну, так Господь сподобив, що я зацікавилася, прочитала посібник, спробувала написати самотужки, мені сподобалося. І так я займаюся вже шостий рік, пишу.
За освітою.
За освітою я філолог.
Учні маєте вже?
Художньої освіти не маю, якщо ви про це. Учнів маю, кожного великого посту займаємося і намагаємося захопити все нових і нових діток, які ще не пробували написати. Ну, така робота є. Кожна рослина дає унікальний відтінок.
Бусики, ну давай ще зроби таку бусика таку раз.
І навіть один барвник е, дає унікальні відтінки щоразу з новою писанкою. Ви можете взяти п'ять писанок, п'ять яєць, так?
Так.
І один і той же відвар.
І тут ще зробити, так?
І у вас вийде п'ять різних відтінків.
Градація буде. Одне яйце буде світліше, друге темніше, третє ще якесь. І воно дасть таку градацію. Чим цікаві природні барвники, що це така безкінечна творча лабораторія. Ми будемо фарбувати не хімічними барвниками, як часто роблять всі писанкарі, навіть не магазинними оцими харчовими барвниками, а ягідним відваром із ягід бузини. Ягоди були заморожені, чекали своєї нагоди, і от нагода ця прийшла. Спочатку ми розпишемо яйце, як зазвичай ми розписуємо писанки бджолиним воском, писачками, професійними, хорошими писачками. Вони у всіх у вас однакові, щоб нікому не було прикро, що у когось кращий, у когось гірший, там, тонший, товщий. Вони, вони всі однакові. От, і вже готові для роботи. Там є віск всередині, він застиг, його потрібно розтопити. І для цього нам, власне, знадобляться свічки. Ми їх запалимо і будемо розігрівати писачки біля полум'я свічки. Єдине таке прохання – не торкатися до гарячої лінії писачка. Коли ми її розігріємо, вона буде гаряча, і торкатися вже до неї не можна. І перевертати не варто, тому що виліться віск з нашої чашечки. Коли він буде вже, ну, як водичка, так, рідкий, тоді перевертати отак не потрібно. Працюємо ми ось так над столом, над листочками нашими. Для чого вони ще нам знадобляться? Ми коли розігріємо писачки, то вперше першу лінію проведемо саме по аркушу паперу. І тільки потім, коли нам сподобається лінія, ми зможемо підібрати товщину, ми тільки потім будемо писати, власне, по яйцю.
Ірина Михалевич, майстер-писанкар з Олександрії, що на Кропивниччині, створює дивовижні писанки, використовуючи природні барвники – кропива, чорниця, цибуля. У дві тисячі п'ятнадцятому майстриня зробила електронний посібник з писанкарства. Цього разу майстер-клас з відваром ягід бузини.
Якщо нам треба написати писанку, яка дивиться донизу, ми яєчко ось так перевертаємо носком донизу. І будемо писати нашу квіточку ось так, від носка до гузочки. Зверніть увагу. Ось. Так, оце от у нас низ виходить, а це верх писанки. Ми її ось так перевертаємо і пишемо нашу квіточку, з чого починаючи, із стебла. Відступаємо тут більше місця, зверніть увагу, бо тут буде квітка, нам треба залишити місце для квітки. А тут доводимо ну майже до кінця поясочка, тільки не торкаємося, ну так в орнаменті. Вона ніби в повітрі так витає, ця квіточка, не росте з поясочка, а десь отак в повітрі.
П'ять років.
Так.
А звідки приїхав?
З Португалії.
Ти говориш по-португальськи?
Так.
Так. Але українську вчиш потроху.
Так.
Сьогодні... Ой. <laughs> Сьогодні ти розписував писанку?
Так.
Покажи, що в тебе вийшло. Підніми акуратно, так. Розкажи, які візеруночки. Що оце?
Квіточка.
Квіточка. Це твоя перша писаночка?
Так.
З ким ти сьогодні розписував? З мамусею?
З мамою.
З мамою. Сподобалося тобі?
Так.
Дуже.
Дуже.
Все-все робив Юрчик сам.
Так.
Юрчик народився в Португалії, батьки його там живуть, але він приїжджає в Україну не раз в п'ять років, а частіше. Приїжджає в гості до бабусі, до мене, я його тьотя. І, ну, ми стараємося підтримувати українські традиції і в сім'ї. І от прийшли на такий чудовий майстер-клас по розписуванню писанок, щоб він все-таки щось знав, щось вмів. І йому подобається, він дуже любить малювати.
Майстер-писанкар відмітила, що наші учні, писанкарі, <laughs> початківці тихі, зосереджені і що відповідальні, і що писанки вийшли в тих, хто сьогодні розмальовував яйця, особливі, бо кожна людина особлива, і, відповідно, її витвір теж. Так завершується майстер-клас, завершуються останні кроки закріплення кольорів, знімають віск, щоб очистити яєчка. Урок добрий, майстер мудрий, святами вас! Як швидко, вправно заплести самостійно косу, розкаже візажист, перукар, стиліст Наталя Бабич у нашій рубриці «Здоров'я і краса». Історія колоска або французької коси починається не у Франції і не у минулому столітті. Її витоки у південно-східному Алжирі. Наскельним малюнкам дівчат, заплетених колоском, понад шість тисяч років. Далі на давньогрецьких скульптурах, у давніх кельтів, китайців. Чому ж ця коса французька? Така назва вперше прозвучала у тисяча вісімсот сімдесят першому в американському виданні «Домашній журнал».
Франція зазвичай продукувала новинки в індустрії моди. Саме французькі стилісти використали стародавню зачіску на противагу англійській косі, європеїзували її, і на хвилі моди наприкінці дев'ятнадцятого століття коса отримала назву французької. Ця зачіска у її інтерпретаціях і варіаціях популярна уже не одну тисячу років.
Переходимо на звичайний колосок, е, називається риб'ячий хвіст. І одна прядка кладеться сюди, на, до тої основної, і друга теж до тої основної, і так поступово. Даємо трішки блиску. Е, Дівчатка знають, мої учні, ми даємо спочатку трішки блиску, а після того ми даємо трішки лаку. Якщо ми відразу даємо лак, він може зачепитися і не потягнути прядку. Нам треба їх витягнути, щоб вона була об'ємніша, тому що це мода. Для того, щоб гарно витягнути, нам потрібно спочатку блиск. Блиск дає таку текстуру, він ніби трошки розмиває лак і не дає плотно лягати на волосину. І тоді воно гарно витягується, можна робити на основі цього блиску жгути, будь-які елементи, качелі, филі, плетіння. Робиться будь-які елементи з допомогою спочатку блиск, після того лак.
Вносимо до нотатника порад. Основні висновки. Зараз модні повітряні колоски, легка текстура зачіски і волосся. Якщо вдома ви самостійно, ваша подруга, сестричка плете вам таку зачіску, то повинні використовувати спочатку легкий бальзамчик спеціальний, так?
Так. Для того, щоб волосся не пушилося.
А далі у вас в руках блиск і лак.
Так.
Спершу під час укладання кожної прядки ми використовуємо блиск, а далі лак для того, щоб лак не цементувався, а м'яко, легко лягав на волосся. І ще одна порада від Наталі Бабич, яку я теж собі записую. Хочете навчитися плести колоски, заплітайте ляльок з довгим волоссям. Вправуйте пальці, руки, навчитеся на ляльках, перейдете на своїх подруг. Теплі, сонячні, запашні, готуємо панетони в рубриці «Готуємо смакоту».
Італійська бабка, італійська паска.
Італійська паска, так. Італійську паску цю італійці готують на Різдво і на Новий рік, але вона по, по рецептурі дуже схожа на нашу паску, вона дуже подобається нашим українцям, тому ми сьогодні будемо вчити готувати її.
Смачно, швидко, раціонально. Галина Ордеха інструктує. Приміточка. Оце запуска. Фартушина. Інструкція з використання і виготовлення. Прошу повернутися. Дві шнурівочки, рушничок. Пришиваєте шнурівки, виходить фартушок. Вперед.
Вперед. Отже, для випікання італійської паски нам потрібно борошно, ми маємо масло, яйця, йогурт, тепла водичка, цукор, сіль, ванільний цукор, сухі дріжджі і цукати. І для прикрашення нам потрібно ще буде цукрова глазур така. І будемо пекти ми пасках, паски наші італійські в таких зараз дуже гарно виготовляють паперові з пергаменту коробочки зразу, щоб не використовувати форми, яких там треба багато напекти, а, напекти, а пасок нам потрібно багато вдома, тому що родина в нас велика. Тому зараз виробляють такі красиві, практичні, одноразові коробочки для випікання пасочок.
За офіційною історичною версією, кекс панетоне вперше випекли у шістнадцятому столітті для герцога Людовіко Іль Моро за його власним рецептом. Але італійцям більше до вподоби пов'язувати виникнення цього кулінарного шедевру з романтичною легендою про заможного юнака Тоні, який закохався у доньку міланського пекаря. Щоб бути ближче до коханої, Тоні найнявся на роботу до її батька помічником, винайшов рецепт дивовижного на смак солодкого хліба у формі купола з родзинками, лимонною скоринкою та скибочками апельсину, звідти й назва «Пане ді Антоніо», що перекладається як хліб від Тоні. Панетони подають нарізаним скибочками, він чудово смакує з солодким вином. Різдвяні, пасхальні європейські панетони на смак і за формою нагадують українські пасочки. Правда, готувати їх набагато легше і швидше. Переходимо до рецептури італійської.
Отже, на такий е, маленький заміс італійської паски, наприклад, на сім'ю з трьох чоловік достатньо буде, ми беремо шістсот грам борошна, два жовтки, але в нас тут, бачите, більше яєць, тому що нам ще жовтки потрібні будуть для помащення зверху пасочки нашої, масло сто грам, столова ложка дріжджів, сто грам цукру, сто п'ятдесят грам йогурту, двісті грам тепленької водички і цукатів і родзинок, родзинки я не казала, По сто грам. І ванільний цукор для аромату. Дрібка солі до тіста ми завжди додаємо, ми знаємо, тому що дрібка солі ніколи не помішає.
Скільки така пасочка місяця, скільки вистоюється, як задовго печеться, загалом інструкція часова.
Вона набагато швидше готується, чим наша українська паска. Через то, наприклад, я її собі полюбила, так? І думаю, за півтора години часу загалом ми справимося.
Робимо.
двісті грам теплої водички. Туди ми додаємо столову ложку. Якраз у нас тут є столова ложечка сухих дріжджів і трішки цукру. Як ми знаємо, що ця процедура називається опара. Ми її замішуємо, гарно розмішуємо і залишимо на двадцять хвилин підходити, а тим часом ми собі будемо готувати інші наші продукти.
До муки масла, цукру, два жовтки, так?
Так,
І замішуємо тісто.
ще не замішуємо, опара підходить наша. Ми просто вимішуємо сухі складники плюс масло.
Я скажу, Галюсь, мене мама дуже добрі паски пече, українські, правда. Але сьогодні навчуся італійської. Цей інструктаж доступний, рецепт раціональний і робиться швидко.
І сучасний.
А якщо гарний інструктор, смачна, солодка жінка нас консультує, паска вийде супер-пупер.
Суперово. Того, щоб цукати наші були такі гарні і розм'якли саме в пасті, ми їх обробляємо, можна навіть так сказати, або крохмалем картопляним, або кукурудзяним, у нас в даному випадку картопляний крохмаль, а можна і цукровою пудрою. Буквально столова ложечка крохмалю або цукрової пудри нам зробить такий фокус. Опара нас вже дуже гарно вспінилася, значить дріжджі запрацювали наші. До речі, останнім часом дуже люблю використовувати саме сухі дріжджі. Вони активніші, ніж пресовані. І швидше здоба підходить, і швидше випікається з ним.
Приміточка, зауваження, яке дала Галюся. Перед тим, як почати місити, кожна жінка, чи то геть юна, яка починається її перші спроби, чи це бабуся похилих літ, треба промовити «Отче наш», промовити молитву.
Тісто вже готове. Нам тепер потрібно його поставити в тепле місце і накрити, звісно, рушничком, щоб воно піднялося вдвічі. Світланка, дякую.
Отут в мисці готове замішане тісто. Ось воно. Пахне! Має постояти, щоб піднятися вдвічі. Чекаємо.
Зараз ми глянемо, що відбувається з нашим тістом. О, воно вже майже вдвічі у нас підросло. Ще трішки і будемо його начиняти в форми. Зараз ми підготуємо наступні речі. Підготуємо жовток для помащення пасочки зверху і білок для глазурі. Жовток готовий. Береться цукор в співвідношенні до білка в три-чотири рази і збиваємо глазур.
Знову приміточка в інструкціях з використання. Не використовувати сучасні засоби для розбивання білка. Хоча ми маємо прекрасні міксери розмаїтих класних фірм. Старий спосіб. Чому? Щоб глазур була однорідна, така масляниста, така повзуча. Бо якщо його дуже сильно міксером розбити, той білок, він може потріскатися далі на пасті. Правильно?
Правильно. І оця форма, вона так як на триста грамову пасочку розрахована.
Залишаємо зараз пасочки, щоб вони у нас підросли. Змастимо їх жовтком і в духовку на температуру сто сімдесят п'ять градусів хвилин двадцять-тридцять.
Минуло двадцять п'ять хвилин, Галю. Пора.
Пора. Ух ти, а який аромат!
Дуже пахне, файно пахне. Італією, друзі.
Наші паски.
<laughs> З українських продуктів, так. Так.
Одна краще іншої. Так. Гарненькі, жовтком помащені. І поки пасочки ще такі в нас будуть тепленькі, буквально їм хвилин п'ять-десять дамо охолонути, ми зараз їх помастимо цукровою білковою глазур'ю. І останній штрих – це декор. А це вже воля фантазії кожної господині і наскільки вона майстриня.
І ще одна деталь. Оця троянда її зробила власноруч моя подруга Оля Гонц. Вона прикрасить корзину, кошик великодній. Наступної програми ми розкажемо, як робити зі стрічок таку красиву троянду на всі випадки життя. А сьогодні готували панетони з Галею Ордехою. Готували їх з любов'ю.
Смачного всім і зі святом!
Білісімо! Святкуйте, мандруйте, майструйте, мудруйте разом з передачею «Всяка всячина. Інструкції з використання». Побачимось, па-па!